Привіт! Запрошую тебе у гості.
Вітаю з Різдвом Христовим!
За дорученням педагогічного колективу Бобрицької дитячої музичної школи поздоровляю наших викладачів та наших учнів з різдвяними святами та Новим роком. Бажаю мирного неба, гарного здоров'я і творчих здобутків.
З Різдвом вітаємо ми вас у цей святковий світлий час!
Всіх з Різдвом вітаю, щастя вам багато і усім бажаю мир, щоб був у хаті.
Ісус родився, тож радійте, люди, мир і спокій нині неодмінно буде.
Наш Спаситель нині на землі з'явився, Ісус Господь наш тепер народився.
Засіяла зірка, світла та яскрава, нічка незвичайна вже тепер настала.
І співають люди, всі пісень багато, бо народження Христа – це насправді свято.
Моліться всюди Ісусу Христу, хай мир у нас буде, про це я молю.
Щоб більше не чули сирен ми ніколи, в підвал не ходили ми разом зі школи.
Всім радості й щирості зичу серця, щоб єдність і дружба між нами була.
Молюсь я сьогодні до Бога Святого, щоб ми не сварились ні з ким і ніколи.
Радість хай приходить у серця людей. Ісус родився, хай святкує все.
Ісус родився нині, не в себе у квартирі, а в яслах Божий син, такий він є один. Він народився сам, як допомога нам, щоб вічно з ним жили, не знали ми біди. Ісус, Ісус, святий Божий син, Він дає нам радість, Він дає нам сил. Ісус, Ісус, святий Божий син, Він дає нам радість, Він дає нам сил.
Ісус, Ісус, святий Божий Син, Він дає нам радість, Він дає нам сил. Ісус, Ісус, святий Божий Син, Він дає нам радість, Він дає нам сил. Ісус родився нині, не в себе у квартирі, а в яслах Божий Син, такий він є один. Він народився сам, як допомога нам, що вічно з ним жили, не знали ми біди. Ісус, Ісус, святий Божий Син, Він дає нам радість, Він дає нам сил. Ісус, Ісус, святий Божий Син, Він дає нам радість, Він дає нам сил. З Різдвом Христовим!
Хай святе Різдво Христове у серця нам мир несе, нас від зла Ісус Спаситель захистить і всіх спасе.
Люди добрі, люди милі, вас з Різдвом вітаєм нині. Відкривайте серця дверці, Ісус іде в оселі.
Всі до Бога повертайтесь, Ісуса не цурайтесь, миру ми бажаєм всім, і дорослим, і малим.
Рік пройшов так швидко і непомітно, знову ми святкуємо Різдво. Боже, ти почуй нашу молитву, дай нам щастя, радість і добро. Зірка ясна, нехай засяє і просвітить шлях у небеса. Божа ласка вам допомагає, у цей день родилося дитя. Ми Різдво Христове всі святкуєм і співаєм радісні пісні. Слава Богу в небі, алілуя, всі вклоніться Господу землі.